25 педагогів в області сьогодні немов вдруге відзначають професійне свято. Вони стали лауреатами обласного конкурсу «Вчитель року». Кажуть, що натхнення у своїй роботі їм дає любов до дітей.
Адже діти в школі, діти вдома. Я бачу їхні сяйливі усмішки, я бачу бажання пізнавати нове. І я з великою радістю іду до школи, врешті-решт я не уявляю себе вже поза межами школи.
Учитель повинен завжди йти у ногу з часом. Учитель завжди повинен випробовувати в школі якісь нові методи, нові технології, нові форми навчання, щоб готувати учнів до їхньої майбутньої праці, до їхнього майбутнього життя.
Обласний конкурс «Вчитель року» започаткований у 1995 році і вважається престижним у освітньому колі. Почесне звання можна отримати лише за професіоналізм, вміння поводитися з дітьми та творчий підхід у роботі.
Критеріїв було декілька. Перш за все, це професіоналізм. Друге – це майстер-класи, які вони давали учням. Оце був самий в різних школах, по своїх спеціальностях вони давали майстер-класи, журі було присутнє, учні відповідали, учні дискутували, вони направляли цю дискусію.
2011 рік президентом України Віктором Януковичем проголошено роком освіти та інформаційних технологій. В цій галузі в області заплановано чимало програм. Вони стосуються перш за все покращення умов навчання школярів.
В цьому році, зокрема, передбачено покращення матеріально-технічної бази, передбачено добудову, продовження будівництва нових шкіл, ті, що започатковано, це 4 школи. Звичайно, перед цим ми передбачаємо покращення умов освітніх у всіх 105, в першу чергу, всіх 105 опорних школах, які в нас існують в області.
Рік освіти – це не чергова кампанія, а це серйозний курс держави на розвиток освітньої галузі. Справа в тому, що чим відрізняється постіндустріальне суспільство від індустріального, тому що треба міряти успіхи країни не металом, не тим, скільки вугілля добуто, а тим, який інтелектуальний потенціал. Тому що саме на цьому можна зробити ривок вперед і вивести Україну в ту двадцятку, про яку каже наш президент.
Окрім грамот та нагород, педагоги отримали цінні призи. Один з них став справжньою несподіванкою для Михайло-Коцюбинської гімназії. Навчальний заклад отримав ключі від шкільного автобуса.